Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
А ти зорі лічиш? А очі чого заплакані?
Знову мені за Івана дорікали.
Москалі вони зрадливі люди, але Іван твій.
Чого це він мій?
А що, може, не твій? Бачила, бачила, як ви над річкою воркували. А Роман, мов мішком прибитий, ходить, побивається за тобою.
А мені що? Байдуже.
Ви ж кохалися перше.
Було, але ж минулося.
Олено! Олено!
Я...
Де ти знову запропастилася?
Я тут, мамо! Що сталося?
Що я тобі казала, вража дочко? Щоб ти не водилася з Катериною! Вона тобі не подруга!
Та я, мамо, хотіла.
Що ти хотіла? Щоб і на мене люди пальцями тикали, щоб проміж людей перейти не можна було, а?
Та що тут, мамо, такого?
Бач, вона ще й питає! Та вона он скоро матір'ю стане, а ти водишся з нею. А чи яка? Московкою захотіла бути? Побачимо, побачимо ще.
Зостанешся покриткою? Тьфу! А ти додому йди, щоб ноги твоєї тут не було, щоб стежку сюди забула. Іди!
Не кричіть, бо мамо!
Я тобі покажу, не кричить!
Здравствуй, Аленушка.
Я тобі покажу, не кричить!
Чего, тетка, орешь?
Та знаєте, теля загубилася в нас з подвір'я, так от не можемо знайти, розумієте, оце. А ви до Катерини, та. А вона оздічки, оздічки, милості просимо.
Іване, коханий мій, щастя моє.
А что это ты, Катюш, радость моя, как будто пригоревала?
Знов мені за тебе допікали. Уговорюють, щоб не виходила до тебе і не гуляла з тобою.
Неужто?
Іване, не серце, що запитує. Ти не кинеш мене?
Солнышко мое, ну чего ж мне бросать тебя, коль ты так люба мне?
Справді любиш?
Катюш, ягодка моя красная, никогда, никогда тебя не брошу, никогда с тобой не расстанусь. Веришь?
Вірю. А ти сказав мені, і я вірю. І так мені весело, так гарно. Батьки мені сказали, що як не доведи Господи, ти мене кинеш, то вони проклянуть мене і проженуть з дому.
Ну что ты, Катюш, не грусти, не грусти, вот только получу благословение от родителей, так сразу Исайя ликуй пропоют нам.
Господи, коли б швидше.
Щасливі. А моє щастя, мов той сон, промайнуло та й зникло. Ох, доле, доле. Здравствуй, Катерино.
Роман, здравствуй.
Здорово, Роман.
Прийшов, Катерино, попрощатись. Їду на заробітки.
Надовго їдеш?
Не знаю. Прощай, Катерино. Нехай щастить тобі доля, нехай не покида тебе щастя.
Спасибі, Романе.
Коли ж, не доведи Боже, станеться з тобою лихо, знай, що я завжди прийду на допомогу. Тому що я...
Ну-ну-ну-ну, все, брат, все, прощай, счастливой дороги.
А тепер ти послухай мене.
Послушаю, чё ж не послушать? Говори.
Ось Катерина, два роки я любив її. Два роки я був щасливим. А з'явився ти. І вона тебе покохала. Що ж твоє щастя? Дивись же, Іване, люби її, не зрадь, не попусти слави дурної про неї. А коли скривдиш, зрадиш, то знай, що я в самому пеклі знайду тебе і помщуся за неї. Чуєш? Прощай!
Дурак парень.
Господи, що це він говорить?
Дурак, про слово дурак.
Ну ладно, Катюш. Я пойду, а вечером давай встретимся на нашем месте. Прощай, солнышко.
Господи, як жалко мені зробилося Романа. Я йому зрадила. Він ще би зненавидів мене, а він турбується об моєму щасті. Як зрадиш її, говорить, то знайду у самому пеклі і помщусь за нею. Ні, Іван мене не зрадить, ні. От тільки б скоріше благословення від батьків получив.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобра я стала.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло кута, питається сон дрімоти, а де будем ночувати? Чи знаєш ти, Іване, чи чуєш, як я нуджусь тут без тебе, що терплю за своє щире кохання? Коли ще любиш, не проміняв би на того. Іване, доле моя, де ти? Озовися, прилинь же хоч на хвилиночку. Поглянь, що зі мною сталося. Подивись на сина, свого сина.
Вже більше півроку минуло, як пішов до Москви. Але й досі чутки про себе не подав. Може, справді, відцурався, покинув? Ні, не повинно, присягався ж. А коли відцурався, то я на краю світу знайду тебе. Віддам тобі дитину, твого сина. А сама крихта рідної землі вкриє мене. Тобі, милий зраднику, нехай Господь отплатить за моє безщастя, за мій глум, за мою смерть і за те, що вірила, любила і старих батька й неньку соромом вкрила.
Здорова, сестричко!
Здорова, Олено! Чому ти так довго не приходила?
Та все ніяк було вирватися. Перше, роботи багато, а друге, мати зорить за мною, щоб до тебе не ходила.
Господи, що я їй вчинила?
Не потурай. Звісно, старі. Ну що, от Івана є яка звістка?
Нема, сестричко. Вже три листи йому послала, і писар писав, але відповіді ніякої.
Що ж би воно означало?
Та Бог його зна. Я вже думаю, чи не відцурався він від мене, боронь Боже.
А батьки перестали гризти?
Де там? Хвилини вільної нема. Все дорікають мене.
Чого ж усе дорікати? Не поможеться, скоївся гріх, що ж робити? Он, Бог і той прощає гріхи.
Так, Олесю, є такі гріхи, котрі Бог прощає, але люди ні. І мій гріх такий.
Що ж, голубонько, потерпи. За терпіння буде чоловікові спасіння.
Не знаю, Олено.
Здорові, тітонько, здорові, дядечку.
Ну, здорово, Оленко.
Що скажеш, Оленочко?
Здорово.
Та Катерина прийшла провідати.
Ох, спасибі, спасибі, що хоч ти хату нашу не минаєш, а то всі стороною обходять.
Я їй зараз всі коси повидираю.
Ой, мати йдуть.
Я так і знала. І ось де вона. Що я тобі казала, га? То ти так матір слухаєш. Вона тобі не подруга. Геть мені паскуду додому, а то приб'ю каторжну. Геть мені додому.
Та, мамо, я хотіла.
Геть мені додому, сказала.
Чого ти його розходилася?
А, вона ще й питає. Навіщо ви принаджуєте мою Олену? Навіщо?
Та хто ж її принаджує? Господь з тобою.
Як хочете, щоб і моя донька стала покриткою, не діждете, не діждете! Як вам принесла в пелені, то й любуйтеся, а других не зводьте з путі.
Тітко, чого ви? Що я вам вчинила?
Ач, свята та Божа! Та я як тільки побачу свою Олену з тобою, то всі очі з лоба тобі повидираю. Покритко погана!
Слухай, Євго, твою Олену ніхто не принаджує, а в моїй хаті не годиться таке говорити, та й ще й нас ображати?
А ти її ще по голові погладь, то вона тобі скоро й друге пестя принесе.
Так? Євго, прикуси язика, Олена моя дочка, і мені вирішувати, що її карати чи її милувати за той гріх, що вона вчинила. Чуєш? Воно є моє діло.
Вона осоромила ціле село, а ми, може, ще їй покланятися маємо.
Моє діло. Та ти,
Нехай не ходить моя Олена до неї, бо роздеру, усіх роздеру. Покритка погана! Покритка!
та ти я за, за душу тебе, сатано, за душу тебе.
Покритка! Повія!
Ой, доню, доню, до чого ж ти себе довела і нас, старих?
Ну. Межи очі люди плюють, і нічого їм сказати не можна. Мають право, та й плюють.
Простіть, тату, простіть, мамо, вже недовго.
Ой, доню, той глум, на який ти нас віддала, то є, доню, вічний глум. Ще й по смерті над нами будуть глумитися і сміятися.
Ой, доню, краще б я тебе на світ не родила, ніж отаке через тебе терпіти.
Тату, мамо, грішна я, грішна перед вами, перед Богом і перед усім миром. Карайте мене, карайте, як хочете.
Чого ви сидите? Швидше йдіть!
Куди?
Куди? Чому?
Чого?
Чого?
Ще й питають.
Зачем?
До волості йдіть! Лист прийшов от москаля, от Івана.
Від, від, від Івана прийшов.
От Іван?
Швидше, ходімо.
Слава тобі, Господи, милосердний, що хоч ти змилувався над нами.
Раз, два. Ходімо, ходімо, раз.
Ходімо, ходімо.
Боже, лист.
Не плач, не сумуй, Катерино. Тепер таке весілля устругнемо, на злість усім ворогам. Ох, і потанцюю.
Спасибі, сестричко, спасибі за таку звістку.
Ну добре, я побіжу, бо як мати побачить, то не переливки мені буде. Бувай!
Бувай. Прислав таки, не відцурався. Любий, дорогий мій Іване. Я вже думала, що він забув про мене, але він таки любить мене, не цурається.
От скоро тато приїде, одружимось і не будуть глумитися над нами. Він не дозволить. Заткне їм роти. Як мені весело, як гарно. Ніби Іван уже коло мене, і все те горе, що було, полинуло геть далеко. Ой, таточко йдуть і листа від мого соколика несуть.
Ой, Боже.
Таточку, де лист?
Ось, доню, ой, ось тобі, доню, замість листа нас тобі пачко.
Що?
От, пачко, от замість листа.
Як? А лист від нас?
Отак.
А, а лист де?
Краще б мої вуха не чули, доню, що там було написано в тому листі.
Ух, не лякайте, кажіть.
Доня, Іван оцурався у тебе, доню.
Відцурався?
Так.
Ой, доню, доню.
Цурався. Збирайся, доню, та йди від нас.
Ой, доню, доню. Що ти наробила? Де твоя пара? Де твоє весілля? Де світилки з дружками, де свати та бояри? Московщині, доню. Іди їх шукати, та не кажи, що в тебе є батько мати. О, проклятий час, годинонька, що я тебе народила. Краще б до світ сонця втопила я тебе. Цвіте мій рожевий, донечко моя, як квіточку, як пташечку ростила, кохала. І виростила на лишеньку. Доню моя, доню, що ж ти наробила? Іди, іди, шукай собі свекруху. Не хотіла мене слухати, то її послухай.
Боже. Чого ждеш, небого? Іди шукай Івана, до нас не вертайся.
Зараз, таточку.
Іди.
Зараз. Мамо, ріднесенька, простіть, не проклинайте. Благословіть у далеку дорогу. Піду шукати. Як не знайду собі чоловіка, то, може, знайду собі батька.
Доню моя, хто ж мене без тебе поховає? Хто заплаче наді мною? Хто посадить на могилі червону калину? Хто буде поминати мою грішну душу? Доню, доню, Нехай тебе Бог благословить, а я тебе благословляю.
Ой. Простіть, таточку, що вашу сиву голову соромом покрила. Простіть, ріднесенький, не проклинайте.
Хай тебе, долю, Бог прощає. Ми добрі люди. Іди, молися Богові. Іди, не завдавай жалю нам. Іди.
Ходім, сину. Ходім шукати щастя, долі, шукати тобі батька. Прощайте.
Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою? Вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати. Отаке то лихо, бачите, дівчата, жартуючи, кинув Катрусю москаль. Недоля не бачить, з ким їй жартувати, а люди хоч бачать, та людям не жаль. Нехай кажуть, гине ледача дитина, коли не зуміла себе шанувати. Шануйтеся ж, любі, в недобру годину, щоб не довелося москаля шукать.